Ми будемо читати соборне послання апостола Івана, другий розділ з другого вірша. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Займайте, будь ласка, свої місця. Другий розділ апостол Іван розпочинає з того, що ті, хто пізнали Бога, пізнали прощення гріхів, не грішили. І от він говорить такі слова: Христос ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Знаєте, сьогодні слово гріх, воно вийшло з обіходу людей. Ми все менше і менше задумуємося, що воно означає. Коли ми говоримо про гріх, частіше вспливають, знаєте, в нашій свідомості якісь провини наші особистості, негарні вчинки по відношенню до тих, хто був з нами поруч, можливо, на роботі, десь в іншому місці. Але слово гріх, воно має як загальний характер до всіх людей. І Слово Боже говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі згрішили. Немає праведного ні одного. Ми народжуємося вже грішними. І оці слова апостола, що він говорить, але й за гріхи всього світу, вони якраз і показують, що немає праведного жодного. Все послання апостола, воно показує про те, що прихід Ісуса Христа був з визначною місією. В нього було завдання. Якщо ми подивимося третій розділ, п'ятий вірш цього послання, то написано так. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім немає. В Ісуса Христа була чітка визначена місія до Його приходу. Це був Божий план. Слово Боже говорить, що ось Агнець, приготований ще до створення світу. Бог вгледів в ньому спасіння для всіх людей за гріхи всіх людей. Сьогодні ми все менше і менше чуємо це слово гріх. Ми більше чуємо поганий вчинок. І нас з дитячого садочка, школи привчають до того, що, знаєте, ми з вами гарні, добрі по своїй природі, але інколи бувають такі обставини, в яких ми можемо поступати зло, можемо робити якісь недобрі речі, поступати, знаєте, свідомо, підступно, підставляючи когось і роблячи зло тим, хто нам поруч з нами.
Нас привчають до того, що ми добрі, але Слово Боже говорить, що ми народилися в гріхах. Ми живемо в гріхах. І ми не можемо позбавитись і зняти самі з себе цей статус рабів гріха. Апостол Павло говорить, що коли бажаю робити добре, виходить зле. Чому? Тому що, каже, гріх в плоті моїй він не дає. Він переміг. Він заставляє слухатись і робити його волю. І місія якраз Ісуса Христа, я хочу повернутися до цього, була для того, щоб стати ублаганням за наші гріхи. Для того, щоб взяти наші гріхи, Слово Боже говорить. Апостол Іван, він постійно нагадує про прихід і про важливість Ісуса Христа. Сьогодні ми народжуємося в цей світ, коли ми підростаємо, ми не розуміємо своєї місії. Ми думаємо, що цей світ для нас, і ми повинні по максимуму ним скористатися. По максимуму. Розважатись, подорожувати, гуляти. Це ми так думаємо. І ми не знаємо великої місії нашого призначення, яку відкриває тільки Слово Боже, це вічне життя. Це вічне життя, наші душі, ми з вами створені для вічного життя. Скажіть, ми маємо його самі в собі, коли народилися в цей світ? Ні. Чому? Тому що ми не маємо життя. Ми не можемо керувати ним. Ми навіть подихом своїм не можемо контролювати його, затримувати його надовго. Так влаштовано. Наше життя нам подаровано. Так само, як і вічне життя, воно відкривається в Сині Ісусі Христі. Він став ублаганням за наші гріхи, для того, щоб ми мали великий дар вічного життя. Зараз дуже багато фантастики і фільмів, які показують про те, що у людей там космонавти виконують якусь велику місію захисту, знищення якоїсь комети або астероїда, який повинен знищити Землю. І вони, ризикуючи своїм життям, навіть жертвуючи своїм життям, виконують цю місію спасіння для всіх людей. Але вони від самого початку не знали про цю місію. Христос від самого початку знав своє призначення. І так сказано, Він з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в ньому немає. Іоанн Хреститель, коли зустрічає Ісуса Христа, перед тим, як Христос прийняв хрещення, Він говорить: ось агнець, овен, ягня, який бере на себе гріхи всіх людей. Він проголошує, відкриває, чому і Іоанн Хреститель є великим із всіх пророків, народжених жінками, так сказано, величний, тому що він відкрив Христа, він відкрив його місію і призначення. Христос там у водах Іордану, хрестившись, це не значить, що в нього був гріх. Ми читаємо, що в ньому немає гріха, в ньому немає. Він став причасником, він приєднав там в водах Іордана, він показав, що я такий самий, я стаю причасником людського роду. Я стаю причасником, як люди. Написано, син став причасником плоті і крові, приєднався, взяв цю плоть на себе і сам поніс наші гріхи і наші беззаконня. Сьогодні, коли ми будемо звершувати цю заповідь, цей хліб, вино, воно вкотре доказує нам про те, що спасіння і прощення гріхів ми не самі заслужили. Це служіння Ісуса Христа. Це Його звершена праця для нас, заради нас. І написано, заради людей всього світу. Тому що на цій землі не народиться і не народжувалась жодна людина, якій не потрібен був би Христос, якій не потрібно було прощення гріхів. Від Адама і Єви пішов весь рід людський. Грішні люди. І тому Слово Боже говорить, що покайтеся, сповідуйте гріхи ваші і віруйте в Сина Ісуса Христа, яким ми маємо прощення гріхів, через якого нам дарована Його праведність, через якого нам відкриті двері в Царство Боже. Це якраз через Ісуса Христа. В 4 розділі, у 10 вірші записані такі слова. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Дивіться, от Іван, він постійно нагадує читачам, що їхнє положення, наше положення – це положення в гріхах, в минулому гріхах. І написано, що не в тому любов, що ми полюбили Бога. Хоча для євреїв була заповідь «Полюби Бога всім серцем, всією душею, всім розумом, всім своїм єством люби Бога».
Але він говорить, але Бог полюбив нас. Бог полюбив нас і послав свого Сина в благання. Як ми читали з вами, це російська мова говорить умилостивлення за наші гріхи. Тобто він став ходатаєм, він взяв їх на себе. І Іван, він чітко дає зрозуміти, що він не був грішник, він взяв їх на себе. В той вечір, в тому Гефсиманському саду, коли Ісус Христос молився, що Господи, нехай пройде ця чаша мимо мене, для святого Бога було неприродньо стати гріхом. Але Він сказав, але не моя, а Твоя воля да буде. Твоя воля да буде виконана. Добра воля для всіх людей, щоб зняти, знаєте, це поношення, це письмо про нас, грішних. І вірою в силу крові ми омиті, ми відкуплені, ми прощені, з нас знято якраз через жертву Ісуса Христа. І сьогодні ми будемо згадувати, якою ціною це було зроблено. Це було зроблено ціною смерті на Голгофі і ціною пролитої крові. Христос сказав, що це робіть до того часу, аж поки я прийду. І сьогодні ми всі зібравшись, ті, хто зібралися, ми чудово розуміємо, що ми не можемо самі поміняти своє положення грішника на положення праведника. Давид, муж по серцю Божому, в 116-му псалмі він говорить такі слова. 116-й псалом я прочитаю, де записано так. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Він каже, чим я зможу відплатити Богу за всі благодійства, які Він дарував мені, які я отримав від Нього? Нічим. Бо все Його, все ним і все до Нього прийде. І він каже, єдине, що я можу зробити, це чашу спасіння я прийму і прикличу, це значить і прославлю І прославлю ім'я Бога за Його спасіння. Знаєте, нам нема чим хвалитися. Бог весь час говорить, що Він спасіння для Ізраїля. Бог весь час наголошує, що Він спасіння для людей. Немає нам спасіння в іншому імені, крім Ісуса Христа. Якщо ми хочемо на щось інше опертися, ми будемо в позорі. Ми промахнемося. Немає ні в кому сили зняти з нас, знаєте, це писання гріх. Грішні. Ми так мало про це думаємо. Ми так мало про це розважаємо. Знаєте, ми живемо і ми не бачимо, як воно написане над нами. Як над нами висить цей меч гніву Божого. Ті, хто не примирилися з ним. І ореол благодаті той, хто прийняв цю велику жертву Ісуса Христа. Тому Іван і пише такі слова, що Він є ублагання за наші гріхи. Коли Ісус Христос разом з учнями звершував останню вечерю, там, в тій світлиці, Він говорить, що, показуючи на вино, подаючи їм цю чашу з вином, Він говорить, це кров нового заповіту для відпущення гріхів багатьох. Багатьох тих, хто увірують, багатьох тих, хто приймуть цю Божу благодать, багатьох тих, хто будуть радіти цьому відкупленню, радіти, як Давид, який сказав, чашу спасіння я прийму. Давид, муж сили, воїн, але розуміючи свою природню людську слабість, неможливості спасти самого себе, очистити себе від своїх гріхів, він говорить, що чашу спасіння, чашу благодаті я прийму. І сьогодні, знаєте, цей заклик, цей дар благодаті, він досяжний для кожної людини. Сьогодні Слово Боже близько біля серця твого. Знаєте, що тільки не дає попасти прямо в серце? Це віра. Віра – це канал, який нас поєднує з Богом. І часто ми допускаємо людей на якусь відстань до себе, до свого серця. Але Бог, Господь, Він повинен війти в серце.
І війти він може тільки через віру. Для очищення серця нашого, для очищення совісті нашої, для очищення свідомості нашої і для зміни нашого положення грішного на праведне. Для цього і Христос і говорить, що будьте як діти, вірте як діти, сприймайте як діти. Він коли говорить, ваша віра сліпа. Ні, не сліпа. Вона стоїть на твердому фундаменті. Підперта часами, історією, археологією, культурою ізраїльського народу, який вірив в Бога, який відступав від Бога, який отримав уроки від Бога, і покарання, і полон, і каяття було, і повернення було. Але Бог діяв в історії цього народу. Якщо ми подивимось, дуже, знаєте, зайдемо в цю історію глибоко, ми побачимо, що все це було можливо тільки через Бога. Ізраїльський народ не раз був знищений як нація, але Бог зберігав їх. Бог, тому що потрібно було вивести лінію Ісуса Христа, лінію Спасителя, який прийде для того, щоб відкупити народ свій від гріхів Його. Місія Ісуса Христа була ще відначально указана ангелом, який явився Марії і сказав, що ти народиш, зачнеш і народиш сина, який спасе народ свій від гріхів їхніх. Це чорна нитка гріха, вона йде в кожному з нас, це положення грішника. І Іоанн він говорить, що він став ублаганням за наші гріхи. Він прийшов і відкритий був, щоб взяти на себе наші гріхи, а гріха в ньому немає. І він полюбив нас і віддав Сина Свого в благання за наші гріхи. Тому, коли ми будемо брати цей хліб, брати це вино, ми повинні розуміти, яке то спасіння, яка то благодать велика Божа, спасаюча, відкрилась нам, який то великий дар вічного життя для всіх. А це воля Божа. У нас немає такої місії, як Христа, відкупити, спасти когось від гріхів. Це Його була прерогатива. Наша місія прийняти цей дар, цю чашу з радістю вічного життя, прощення, всиновлення і прославити Його, як сказав Давид, і прославлю ім'я Боже, я закличу і піднесу Його серед народів.